Сьогодні про таке. Ситуація на полі бою від подій на найгарячіших напрямках фронту до втрат противника. Оптимістичний прогноз. Чому президентка Єврокомісії та головний рабин Дніпра прогнозують завершення війни в Україні у 2026 році? Київ, Москва, Анкара. Чи можлива пряма зустріч президента Зеленського і диктатора Путіна? Яка вірогідність, що вона відбудеться в Туреччині? Розширення агресії. На думку очільника Генштабу Польщі, противник створює умови, сприятливі для потенційного нападу на країну. Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун. Це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. А почнемо з втрат противника. За минулу добу це щонайменше 960 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 160 тисяч 380 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 13 російських артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Окупанти почали використовувати у прифронтових зонах модифікований 8-9-кілограмовий безпілотник іранського виробництва. Дальність його польоту всього кількасот метрів, що тим не менш не робить його безпечним. Вибухівки в ньому достатньо для того, щоб вбити людину. Далі про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення.
Російський ВПК палає. На Курщині вночі 17 листопада спалахнув завод «Сункум». Також повідомляється про вибухи на Орловській ТЕЦ та деяких підстанціях. Напередодні ввечері ударні БПЛА вразили підстанцію у тимчасово окупованому Донецьку. Попередньо це була підстанція «Чайкіно» потужністю 330 кВт.
23:40. Весь город обесточен.
Куди б не прийшла Росія, за собою вона несе лише розруху та смерть. У мережі публікують кадри із захопленого Росією Бахмута Донецької області, від якого в прямому розумінні нічого не залишилося. Видання The Sunday Times розпочало аналізувати ситуацію на полі бойових дій за можливої втрати Покровська та сусіднього Мирнограда. Журналісти повідомляють, що бої на північному сході продовжаться, оскільки укріплені міста Донецької області все ще утримуються.
На данный момент основные боевые действия в городе сосредоточены в районе мясокомбината, комбикормового завода и микрорайона Динас. Силы обороны Украины удерживают микрорайон многоэтажек, а это фактически господствующие высоты. Именно удержание данного микрорайона – это фактически контроль над значительной территорией Покровска. Поэтому говорить о захвате города в ближайшей исторической перспективе, о чем сообщает ряд западных СМИ, это как минимум преждевременно.
Стабільною ситуація залишається на іншому гарячому напрямку фронту – Куп'янському.
На данный момент на Купянское направление переброшены оперативные резервы сил обороны Украины, что значительно стабилизировало ситуацию. Более того, по оценкам самой российской стороны, значительная часть Купянска находится под контролем сил обороны Украины.
Позначки про шість збитих крилатих ракет помітили на французькому «Міражі», який обороняє українське небо. Роботу винищувача показали повітряні сили. Те, що Росія не зупиниться з війною в Україні, говорилося не раз. Міністр оборони Німеччини назвав чітку дату 2029 рік, коли Кремль почне воювати з НАТО. У Росії швидко включили свою захисну реакцію звинувачення і заявили, що тепер немає сумнівів, хто агресор.
Постоянная провокация российской армии на российско-эстонской границе вблизи Нарвы. Нарва 90% населения русскоязычный город. И, соответственно, разделяет Нарву от Российской Федерации только река. И российские политические и военные элиты считают, что именно Эстония станет той ахиллесовой пятой блока НАТО в моменте возможного российского вторжения непосредственно на территорию балтийских стран.
Поки росіяни виправдовуються за розв'язані війни, всі інші готуються відбивати їхній напад. Фінляндія розпочала артилерійські навчання лише за 100 кілометрів від кордону з Росією. У них беруть участь понад 2000 військовослужбовців та 500 одиниць техніки.
Сухопутні війська показали моторошні кадри Костянтинівки, яку окупанти просто стирають з лиця землі. У місті досі залишаються близько 5 тисяч мешканців. Ворог постійно скидає на житлові квартали каби. Запеклі бої точаться в Куп'янську. В сюжеті детально про те, що відбувається зараз на цій ділянці фронту.
До 15 листопада. Саме такий строк російський диктатор Путін встановив для захоплення Куп'янська. Однак армія РФ знову провалила власні дедлайни і не змогла взяти місто під контроль. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Зараз українські підрозділи утримують ключові висоти та населені пункти як у Куп'янську, так і навколо міста.
На данный момент ситуация в Купянске в значительной мере стабилизирована.
Там українські сили продовжують активну операцію з ліквідації російських підрозділів у північній частині міста, де противник відрізаний від основних каналів постачання.
Ну, не скажу, що дуже просто, але враховуючи те, що вони все ж таки відрізані від основних постачань і те, що їм не може зараз ефективно надходити поповнення, ну, вони зараз у значно, скажімо так, гіршій ситуації, ніж були там українські захисники навіть в найгірший момент.
Для посилення оборони на Куп'янський напрямок перекинуто оперативні резерви, включно зі спецпідрозділом Сил спеціальних операцій з досвідом міських боїв.
Плюс удалось в значительной мере стабилизировать ситуацию и в направлении Купянска-Узлового.
Это ключевая железнодорожная станция, к которой и пытаются прорываться оккупанты. Им крайне необходим контроль именно над данной логистической составляющей сил обороны Украины, чтобы за счет короткого плеча логистики создать на данном направлении ударную группировку, которая будет иметь целью дальнейшее продвижение в направлении Славянска-Краматорска вдоль реки Оскол.
І, звичайно, куди ж без російських фейків? Черговий шедевр від Кремля. За даними угруповання об'єднаних сил, окупанти отримали наказ знімати постановочні відео, розмахуючи триколором там, де насправді перебувають лише невеликі групи піхоти. Прапори навіть почали вкладати в пакети постачання, які дрони скидали російським підрозділам у місті. Як мінімум, одна така операція вже відбулася. Але насправді ця акція зіграла на руку українським захисникам. Операторам стало значно простіше виявити і знищити противника.
Нещодавно росіянам прийшла команда, їм почали скидати прапори, і вони цими прапорами почали махати. От, щоб показати, що вони в місті начебто є, і щоб показати, що начебто Путін і Генеральний штаб не збрехав. Але тим не менш, при всьому при цьому, ну, ці прапори добре посвідчують ті позиції, з яких вони ними машуть, тому вони трішки розмінюють реальну присутність росіян в північних районах міста на фіктивну. Ну, це взагалі властиво дещо російській пропаганді, але тим не менш.
При цьому окупанти різко активізувалися в районі Мілове Харківської області. Там ворог хоче створити широку так звану буферну зону від Мілове до Куп'янська і далі на Вовчанськ.
То есть в планах оккупантов расширение зоны присутствия с целью создания прецедента так называемого обмена территориями. То есть предложат Купянск, Купянский район и Волчанск в обмен, соответственно, на вывод украинских подразделений с контролируемых районов Донецкой области.
У Куп'янську ворог продовжує застосовувати тактику випаленої землі. Це робота армійської фронтової авіації, удари кабами по житлових мікрорайонах міста, плюс робота важкої вогнеметної системи «Сонцепьок».
Это термобарическое оружие, которое запрещено к применению в условиях городской застройки в связи с неизбирательностью его действия.
І поки армія окупантів шукає шляхи для захоплення Куп'янська, їх масовані штурми, ротації та постійний тиск не дають бажаного результату. Більша частина міста залишається під упевненим контролем Сил оборони України. А росіяни щодня не дораховуються десятків своїх солдат.
Повітряні сили України показали відео вильоту французького винищувача «Міраж 2000» на бойове завдання. Нагадаю, Україна отримала перші французькі «Міражі» на початку лютого 2025 року. Тоді не називалася кількість переданих бортів. Зараз вона теж не називається.
Нагадаю, вчора президент Зеленський і президент Макрон підписали оборонну угоду, яка, зокрема, передбачає продаж Києву до 2035 року сотні французьких винищувачів «Рафаль». Далі про головні новини щодо постачання та виробництва зброї для України.
Київ стає світовим центром виробництва бойових дронів. Наразі Україна щороку виробляє до 4 мільйонів бойових БПЛА. Тим часом, як у США випускають менше 100 тисяч бойових пташок на рік. І 4 мільйони – це не межа можливостей українського ВПК. За наявності фінансування ця кількість може зрости ще у кілька разів. Про це написав на своїй сторінці міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Сучасна гонка озброєнь – це не ядерна зброя, а мільйони дешевих дронів. Той, хто зможе швидше наростити виробництво, забезпечить мир. За умови достатнього фінансування ми можемо виробити до 20 мільйонів дронів наступного року. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Зараз Україна веде гонку з часом як у ресурсах, так і в технологіях. І питання збільшення виробництва БПЛА – це питання виживання. Українські компанії не лише забезпечують потреби сил оборони, а й намагаються вийти на міжнародний ринок. Унікальні технології, перевірені у реальних бойових умовах, викликають серйозний інтерес партнерів. Деякі українські компанії вже розширили своє виробництво не лише в Україні, а й за межами.
Skeyton відкрила майданчик в Словаччині та залучила понад 10 мільйонів євро інвестицій. Flywell готує спільне виробництво з Фінляндією. Firepoint отримала підтримку від Данії у розробці ракетного палива для крилатих систем «Фламінго».
Налагоджує виробничу лінію у Фінляндії українська компанія ЦІР. Її засновник Олександр Грачов в інтерв'ю виданню Bloomberg пояснив, що у Фінляндії він досягає двох цілей. По-перше, забезпечує надійне постачання фронту в Україні, вивівши частину потужностей за межі зони бойових дій. А по-друге, залучив західне фінансування для розширення виробництва.
Війна і необхідність фінансувати, розробляти та виробляти зброю для боротьби з багатшим і більшим противником підштовхнули українських виробників до обміну технологіями з європейськими союзниками. Грачов стурбований тим, що Європа недостатньо швидко навчається на досвіді України. За той час, що йому потрібно було налагодити виробничу лінію у Фінляндію, його безпілотники в Україні змінили три покоління.
Не лише виробництво дронів за кордоном, а й допомога наших європейських партнерів є запорукою перемоги у війні проти Росії. Без перебільшення історичну угоду підписав президент України Володимир Зеленський із президентом Франції Еммануелем Макроном.
Я хочу підкреслити важливість цієї домовленості. Це стратегічна домовленість, яка працюватиме 10 років від наступного року. Ми розуміємо всі основи цієї домовленості: політичні, фінансові, промислові. Це історична угода. Дуже цінно, що Франція робить такий крок для досягнення реальної гарантованої безпеки в Європі.
За умовами угоди Україна придбає у Франції 100 літаків «Рафаль F4» до 2035 року для бойової авіації України. Системи ППО САМПТІ, радари до них, ракети класу повітря-повітря та авіабомби. Так, саме вже цього року стартують спільні проекти між оборонними галузями двох країн. Йдеться про спільне виробництво дронів-перехоплювачів та роботу над розвитком критичних технологій для українських БПЛА. Нарощування власного протиповітряного захисту та систематичні дипстрайки по російській інфраструктурі – це запорука успішного закінчення війни для України.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую і слава Україні! Окупанти атакували Харківщину, Дніпропетровщину і Чернігівщину. Так, на Харківщині загинула 17-річна дівчина. Ще 10 людей отримали поранення. Пошкоджені житлові будинки, господарські приміщення, церква, магазини, залізнична інфраструктура. На Дніпропетровщині поранення отримали дві людини. Пошкоджено житлові будинки, будівля телецентру, адмінкорпус університету, транспортну і критичну інфраструктуру, магазини та автомобілі. На Чернігівщині загинули дві місцеві жительки. Вибуховою хвилею пошкоджено близько 10 приватних будинків. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн прогнозує завершення війни в Україні у 2026 році. Про це повідомляє телеканал Євроньюз, посилаючись на внутрішній документ Єврокомісії. У документі, який отримали журналісти, розглядаються ймовірні механізми фінансової підтримки Києва. Основне джерело коштів – прибутки від заморожених російських активів. До речі, фон дер Ляйн не перша, хто називає 2026 роком завершення російської війни. Раніше про це казав і головний рабин Дніпра Шмуель Камінецький. Тут щонайменше два варіанти. Або і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, і головний рабин Дніпра Шмуель Камінецький щось знають, тому роблять такі прогнози, або вони ніц не знають, але дуже оптимістично налаштовані. Так чи інакше, 2026 рік вже зовсім скоро. Побачимо. В будь-якому разі, зараз в медіа активно обговорюється можлива зустріч президента Зеленського і диктатора Путіна. Є припущення, що вона може відбутися в Туреччині. Анкара – важливий міжнародний гравець, а президент Ердоган – впливовий політик.
Туреччина робить сміливу заяву. Мир в Україні – це не просто мета, а неминучість.
Мы работаем над завершением войны. Надеюсь, вы скоро все увидите.
Міністр закордонних справ Хакан Фідан в інтерв'ю пресі заявив, що навіть ті, хто не хотів завершення війни, починають думати інакше.
Война должна закончиться. Мы считаем переговоры неизбежными. Лично я считаю, что переговоры возобновятся. Конечно, мы не можем вдаваться в подробности. Это может произойти в Турции, это может произойти где-то еще, но я верю, что этот мир точно наступит.
За його словами, протягом 3-4 років існували сили, які активно заважали закінченню війни. Але тепер настав класичний перелом. Ці групи змінюють позицію. Фідан називає війну війною на виснаження, коли жодна сторона не може вийти переможцем, а втрати колосальні – людські, економічні, політичні.
Конечно, война должна закончиться. Это была наша политика с самого начала. Но в Америке и Европе были очень влиятельные группы, которые не хотели, чтобы это прекращалось.
Він також наголошує, дипломатія залишається головним шляхом до миру. Туреччина вірить у створення мирної платформи, можливо, саме на її території. При цьому Фідан не розкриває усіх деталей з очевидних причин, але говорить прямо, що мир не просто потрібен, він неминучий.
Сейчас мы проживаем самый мрачный момент, потому что обе стороны сосредоточены на уничтожении транспортных и энергетических инфраструктур друг друга. Они наносят удары по военным целям и зашли в тупик. Теперь это превратилось в войну беспилотников.
Крім того, міністр наголошує на серйозному навантаженні, яке війна накладає на європейські країни. Фінансування військової допомоги дестабілізує бюджети. Гроші йдуть не тільки на оборону, страждають освіта, охорона здоров'я, інфраструктура.
Европейская сторона не принимает активного участия в войне, посылая войска, но она постоянно участвует в войне своими деньгами и поддержкой, и это дорого стоит. Блокада России, вы не покупаете энергию, не торгуете с ней, с Россией. За это приходится платить.
Проте Фідан бачить і перешкоди. За його словами, головною з них залишається статус територій Донбасу, саме контроль над територіями так званої ДНР. Він попереджає, будь-яке врегулювання має бути реалістичним, враховуючи ситуацію на фронті та інтереси обох сторін. При цьому Туреччина готова відігравати активну роль. Фідан заявив, що Анкара не відмовиться від будь-якої ролі у мирному процесі і що переговори мають бути довгостроковими та дієвими.
Впереди у нас зима. То, что мы видим сейчас, на самом деле у нас все условия для мира, для прекращения огня.
Якщо вірити турецькому МЗС, зараз може бути найближча точка до припинення боїв, переходу до дипломатії.
Я думаю, что эта война сейчас переживает свою худшую точку, потому что обе стороны сосредоточены на уничтожении транспортной и энергетической инфраструктуры. Теперь это превратилось в войну дронов. Никто никуда не может двигаться, продвигаются только те, кто не считается с потерями.
Важливе попередження від Фідана. Мирна платформа можлива, але неприємні рішення, зокрема територіальні, можуть бути частиною майбутньої угоди.
У разі мирної угоди з РФ українські війська можуть допомогти із захистом східних кордонів ЄС від Росії. Про це заявив єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. Однак він наголосив, що наразі це дуже далека перспектива. Але Кубілюс говорив і про осяжну перспективу. Він заявив, що Росія може напасти на одну з держав НАТО впродовж наступних 2-4 років. Ціллю найймовірніше стане одна з країн Балтії. Противник розпочав підготовчий період до війни. Він формує певне середовище, яке має створити умови, сприятливі для потенційного ведення агресії на території Польщі. Про це сказав очільник Генштабу країни генерал Вєслав Кукула. Зокрема, генерал вказав на кібератаки та диверсії. Яка саме країна приховується під визначенням «противник»? Наважусь припустити, що йдеться про Росію, але не вкладатиму свої слова у вуста пана Кукули. Наостанок про найбагатшого на Росії кадебіста, після Путіна вже ж, Патрушев, який зі звичайного посадовця став мультимільярдером. Як? Відповідь в сюжеті.
Вот так мы и пьем, вот лужу в окопе нашли, черпаем. Вон пиявок сколько. Так что пьем как можем, а там разберемся.
Нас командование кинуло. Мы уже 2 месяца без еды, без довольствия, без снарядов, без патронов, без всего. Говорит, здесь сидим. Они все... Возьмите нас типа к себе. Мы не можем не наступать, потому что нам нечем воевать. Не уйти не можем, потому что нас с границы выпустят.
Народ російський бідує і в тилу. Платіжки ЖКГ продовжують справно приходити, щоб казна військової машини поповнювалася.
Очистных сооружений нет. Наружное освещение военного городка отсутствует. Дороги в военном городке желают лучшего.
І це відбувається тоді, коли путінські товариші збагачуються.
Как к этому относиться?
Для цього лише потрібно вимовляти красиві пропагандистські промови з екранів росіянам.
Исторические факты свидетельствуют о том, что оттеснение России от черноморских берегов традиционно рассматривалось в англосаксонской политике как одна из ключевых задач.
Пропаганда ллється, а родина найближчого соратника Путіна Миколи Патрушева, колишнього директора ФСБ, багаторічного секретаря Радбезу та одного з найвпливовіших людей в російській силовій вертикалі, живе своє найкраще життя. У сімейки головного кадебіста Росії знайшлася нерухомість майже на 14 мільярдів рублів.
Конечно, нужен комплексный подход. Мы говорим про большой проект.
Така вражаюча колекція елітних метрів акуратно розподілена між родичами. Причому особливо щедро між тими, хто формально ніяк не пов'язаний з деклараціями, щоб ніхто не знайшов. Але журналісти провели розслідування і все оприлюднили.
План составляет 25 миллиардов долларов. На сегодняшний день он уже превышен.
Майже половина активів записана на Марину Артем'єву, дружину Дмитра Патрушева. Він його син, а вона встигла народити 5 дітей Дмитру. Марина юридично не є дружиною.
Что, в общем-то, выгодно для Патрушева-младшего, потому что, когда он подает свои декларации об активах и имуществе, то в этих декларациях, соответственно, отсутствует все, что оформлено на его тайную подругу.
Артем'єва виросла в звичайній однокімнатній хрущовці в Електросталі. Працювала на рядових посадах, поки в 2009 році не відбулася зустріч, яка, м'яко кажучи, змінила траєкторію її життя.
Это и усадьбы в Москве и Подмосковье, и квартиры с видом на Кремль.
Вже через рік вона стала директрисою модного телеканалу, а трохи згодом мільярдер Ігор Кесаєв, той самий гаманець родини Патрушевих, переписав на неї частку у World Fashion. Надзвичайна підприємницька удача, чи не так? З того часу бізнес Артем'євої стрімко зростає, як і її нерухомість. Від двох квартир навпроти Кремля до ділянок на сотні мільйонів в елітному Срібному Бору та Істрі, плюс офісна нерухомість в хмарочосах Москва-Сіті. А в 21-му році їй так пощастило, що вона отримала іпотеку під 2% річних у Россільхозбанку, голову наглядової ради якого, звичайно ж, зовсім випадково очолював її цивільний чоловік.
Прежде всего стоит понимать, что обеспечение продбезопасности – это непрерывный процесс.
Ще приблизно 4 мільярда записано на першу дружину Миколу Патрушева Олену. Ще кілька мільярдів на дружину молодшого сина Андрія.
Наградить медалью за верность российскому флоту президента Российской Федерации Путина Владимира Владимировича. Номер один.
Родина завжди була дуже важлива для дворянина Патрушева, адже саме вони приховують його мільярди, зароблені на крові.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Патрушев – це одна з найбільш довірених осіб Путіна ще з часів пітерських 90-х. Він прихильник силових рішень.
Это не был взрыв.
Во-первых. Во-вторых, не предотвращен. И думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение, там был сахар.
Микола Платонич – один з тих, хто створив того самого Путіна, якого ми знаємо саме зараз.
Мы никого и ничто не забыли.
Микола Патрушев підтримує політику Путіна, допомагає йому розкрадати Росію. Саме Патрушев підкладає Путіну ті самі папочки, в яких прихована реальність справ і смертей на фронті.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!